Світі тонких структур існує одна з найменш описаних, але найбільш значущих подій – момент, коли жінка високого порядку, стара душа, носійка родового або зіркового світла, довгий час пригнічена магічними закриттями, кармічними союзами або чужими енергетичними стягами, нарешті входить у свою природну силу. Ця подія не є психологічною трансформацією, це зміна її частотної природи, перехід у вихідний спектр, з якого вона була зсунута або витіснена чужими впливами. Пробудження сили жінки – це не акт волі. Це вмикання первинної програми її душі, яка запускає глибинні процеси на всіх рівнях – особистісному, кармічному, соціальному, подієвому та енергетичному. Що відбувається з нею, з її оточенням, з її минулим, з її майбутнім і з тими, хто намагався її використати. Внутрішня реконструкція ворота сили. Коли жінка виходить із пригніченого стану, незалежно від того, був він зумовлений магічними атаками, стягами краси й ресурсів, чужими ритуалами або кармічними сценаріями, її поле переходить у режим повного переформатування. один один. Відновлення потоку джерела. Всі енергетичні центри починають працювати узгоджено. Емоційне, ментальне та тілесне тіло вмикаються на повну потужність. Це створює відкриття каналу натхнення, різке збільшення енергії, пробудження інтуїції ясновидіння, відчуття особистої правди, повернення глибинної волі. Вдонісмен два. Перехід з режиму реактивності до, до режиму творення. Жінка перестає захищатися від життя. Вона починає створювати реальність, а не реагувати на неї. Анна три. Завершення донорських підключень. Будь-хто, хто отримував її енергію, живився її емоціями, користувався її турботою, контролював її почуття та волю, використовував привороти, крадіжки чи стяги, втрачає доступ у момент її пробудження. Поле автоматично закриває всі прорізи та витоки. Номер два. Розпад старого оточення. Коли жінка пробуджує силу, її попереднє соціальне оточення переживає масову дезінтеграцію. І це не наслідок її злості чи агресії, це чиста фізика тонких частот. два один. Виштовхування паразитичних зв'язків. Люди, які трималися за неї через вигоду, комфорт, емоційне підживлення, залежність або маніпуляцію, починають віддалятися, конфліктувати, знецінювати, переходити в холод, різати контакт. Їх система більше не резонує з її частотою. дві два. Енергетичний дефіцит тих, хто живився нею. Коли жінка перестає бути донором, ті, хто був прив'язаний до неї як до джерела сили, раптом падають у стан нестачі. Тому вони починають переживати депресії, внутрішні кризи, втрату енергії, проблеми у фінансах, хвороби та психосоматичні збої, руйнування ролей та ідентичностей. Це не покарання, це обвал систем, які існували за рахунок її енергії. два три. Повернення магічних робіт назад. Будь-які зовнішні втручання, стяги, ритуали, прив'язки, крадіжки удачі після пробудження сили втрачають точку фіксації і повертаються до відправника за законом енергетичної інверсії. Це відбувається автоматично. три. Як змінюється її матеріальна і соціальна реальність? три. Формування нового простору.
Коли її потік відкривається, життя починає синхронізуватися під неї. Нові люди, нові можливості і фінанси, нові дороги, нові географічні простори. три два. Відкриття особистої удачі. Вона отримує назад усе, що було заблоковано, вкрадено, знецінено, відтягнуто чужими практиками. Її доля починає розкручуватися у вихідному векторі. три чотири. Перехід у середовище рівних. В її життя входять тільки ті, ті, хто має власний внутрішній ресурс і силу. Їй більше не потрібні слабкі, рятовані або користувачі. Вона створює поле партнерства, а не паразитизму. чотири. Вплив її сили на попередніх партнерів та союзи. Після пробудження чоловіки минулі і потенційні розділяються на два класи. чотири один. Кармічні чоловіки-вчителі відпадають. Їх функція завершена, їхня присутність у її полі більше не має сенсу. Вони або зникають, або проявляються як хаос, слабкість, агресія, емоційна нестабільність. Її частота стала надто висока для них. чотири два. Нові потенційні партнери проходять природний відбір. До її поля можуть увійти тільки ті, хто сильний, чистий, зрілий, прозорий, має внутрішню опору, не залежить від її енергії. Вони не можуть пройти через маніпуляцію, сексуальний вплив, жалість або хитрість, лише через щирість, рівність і персональну силу. Номер п'ять. Фаза закриття від світу. Кокон і перезапуск. Коли жінка усвідомлює свою силу, вона часто входить у фазу максимальної ізоляції. Але це не втеча. Це період перепрошивки кармічної матриці, відновлення ядра душі, повернення цілісності, інтеграції нових частот, від'єднання від старих полів, глибинної особистісної реконструкції. Це стан, всередині якого open quote, гусінь перестає бути гусінню, але ще не стала метеликом. Close quote. Зовні тиша, всередині робота космічного масштабу. Чи має її емоційний виплеснутий гнів наслідки? Якщо жінка довго терпіла тиск, несправедливість, кармічні провокації, страждання, вторгнення в поле, маніпуляції, магічні атаки, то момент пробудження часто супроводжується емоційним вибухом. Це не руйнування, це хвиля очищення. Її гнів піднімає все приховане назовні, знімає маски з оточення, форсує розриви з токсичними зв'язками, розпилює чужі конструкції, звільняє її з-під чужих сценаріїв. Він має наслідки не тому, що вона б'є, а тому, що її частота вища, ніж старі структури здатні витримати. Number сім. Підсумкова суть. Пробудження – це не вибір, а програма. Пробуджена жінка не мстить, не руйнує, не нападає. Вона повертається до того, ким була спочатку. А світ навколо перебудовується, очищується, відпадає, приходить у відповідність. Жінка, яка пробудила свою силу, це точка, у якій завершується старий світ і народжується нова реальність, де вона більше не є донором, інструментом, тлом чи ресурсом. Вона центр власного всесвіту, джерело потоку, що несе світло, і серце, яке більше не дозволяє собі бути знеціненим.